Ти що, мала котика?
Да. Біжи. Біжи.
Ти що?
Мам. Біжи. Мама.
Пішли? Куди пішли?
Ще.
Додому?
Да.
А котика береш з собою додому?
Да.
А нащо тобі котик?
Мі.
Твій?
Да.
Десь і котик умирає.
Ей.
Зараз котик укусить тебе і все.
Не.
Не вкуси? А відки ти знаєш, що не вкуси?
Буду.
Бо ти любиш котика?
Да.
І тому не вкуси?
Не. Оч. Мама.
Юй-юй-юй-юй. Не муч котика, бо котик здохне, умре. Пусти котика.
Да.
Да.
Мяу.
Да.
Мяу.
Не лізь, там кака.
Мяу. Мама.
Ага.
Мяу.
Лиши там місце, ходи, мама тобі.